Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися на парад потягів у маленькому метрополітені. Гарного перегляду! Вагони серії 81 717 714. До речі, випускалися Митищинським машинобудівним заводом з 1976 по 2021 роки та заводом імені Єгорова з 1980 по 1995. Вагони серії 81 540.2 541.2. До речі, були розроблені та випущені на заводі «Вагонмаш» у Санкт-Петербурзі. Випускалися з 2003 по 2016 рік. Вагони серії 81 7021 7022. До речі, їх розробляли та випускали на Крюківському вагонобудівному заводі. Випускалися з 2003 по 2010 рік. Вагони серії 81 7021 7022. До речі, їх розробляли та випускали на Крюківському вагонобудівному заводі. Випускали з 2003 по 2010 роки. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та вже незабаром побачимось.